Чи буде дешево українцям літати за кордон, і як скоро обговоримо з гостем студії, першим заступником міністра інфраструктури Володимиром Шульмейстром? Володимир Юрійовичу, добрий день Добрий день. Європейські бюджетні авіалінії можна залучити до роботи в Україні в Україні лише за умови, що вони тут зможуть заробити. Чи є а, вам що запропонувати цим авіакомпаніям? Українцям вже можна планувати літні канікули. Позавчера у меня прошли переговоры с руководством ВЗР Европа. Переговоры прошли удачно. Как результат, вы знаете, ВЗР объявил, что им интересен рынок Украины. Они оставляют украинскую компанию. Пока, к сожалению, полеты будут производиться через венгерскую компанию. Но мы сделаем все возможное для того, чтобы украинские пассажиры не заметили разницу. Поэтому мы сейчас восстанавливаем те перелеты, которые. Були потенційно утеряними утереними вчора. Э, Госові служба підписала всі документы. документи. Э, Осталася дійсно Іспанія і Італія. Це будуть переговори СР з соответствующими э, органами э, авиаорганами этих двох стран. Тобто, Україна все одно буде зазнавати збитки у зв'язку з тим, що не буде обслуговувати ці рейси. Возможно, якийсь та ге і буде в этом но я думаю, що великий, якщо він будуть от проблема з візейром виникла ж не за один день, і експерти вбачають провину у втраті цього лоукостера саме у діяльності державіаслужби. Мовляв, вчасно не запропонували при прийнятних умов западіння паз пасажиропотоку. Тепер ви намагаєтесь втримати цю компанію. чому не можна було запобігти цього? Мы сейчас разработали целый комплекс мер. Об этом мы пообщались и с Визером позавчера в Европе. И этот комплекс мер будет направлен прежде всего на урегулирование валютное, которое не позволяет компании своевременно производить оплаты, необходимые ей. Это прежде всего как раз вот эта часть, которая вот сегодня у меня будет встреча ближе к вечеру с нас банком по этому вопросу. Кроме того, с службой мы тоже будем проводить работу для того, чтобы максимально Сделать открытое небо не только над Львовом, то, что мы сейчас делаем эксперимент, но и над всей Украиной. А скажіть, чи означает, что полеты з Львова до Европы будут дешевшими, ніж з Киева? Ну, это и раньше так было, потому что Львов ближе к Европе географически, соответственно, туда и себестоимость перелета ниже. Но сейчас, если все полетят туда, то и цены будут соответствующие. Рынок всегда регулирует цену. Идет цель про европейский напрямок. Сейчас мы говорим про европейский, но мы... это не только Европа. Мы отослали письма, приглашающие перевозчиков летать в Львов и из других мест, например, Кавказ, которые, например, Азербайджан довольно активно посещает Карпати. Это развитие нашего туризма. А скажите, коли Українці все таки зможуть відчути зміни? Реальні зміни, коли можна вже бронювати квитки, дешеві це питання до компанії Візер. Я сподіваюся, що це буде дуже швидко. Дякую про ситуацію з авіаперельотами українців за кордон. Ми говорили з першим заступником міністра інфраструктури Володимиром Шульмейстером.